Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав вибух в естонській Нарві на військовому аеродрому Нарва поблизу російського кордону за 100 кілометрів Пітер. За даними телеграм-каналів, невідомо, хто здійснив провокацію, але на аеродромі були військові літаки, які повинні були відправлятися в Україну. Естонці підняли всі свої боєздатні частини та направили до кордону. Ситуація напружена. В той же час глава Генерального штабу Сил оборони Естонії Еро Ребо висловив підтримку Україні та зазначив, що ніякі провокації не завадять Естонії допомагати. Він пояснив темп українського контрнаступу приблизним паритетом військ України та Росії на полі бою. Він вважає, що після того, як ЗСУ знайдуть слабке місце противника, розпочнеться наступний етап контрнаступу, прорив збройних сил Російської Федерації і можливий швидкий успіх. Ситуацію на фронті військовий проаналізував у програмі Ukraine Studies, передає ІРФ. Навесні 2023 року він побував в Україні, відвідав воїнів поблизу лінії фронту, щоб отримати досвід для підготовки естонської армії. Ребо сказав, що дисципліна, ситуаційна поінформованість і адаптивність захисників країни залишили гарне враження. Глава Генштабу Естонії заявив, що підготовчі заходи українського контрнаступу тривали декілька місяців і були відносно успішними. Наразі спостерігається пересування більших угрупувань сил оборони. При цьому, за його словами, збройні сили Російської Федерації намагаються здійснювати контратаки і вести власний наступ у напрямку Кремінної. Ребо заявив те, що швидкого успіху не настало, цілком зрозуміло, тому що якщо узагальнити, то сили на фронті рівні. Якщо подивитися на артилерію або на якісь інші роди війська, то в чомусь перевага однієї сторони, а в чомусь в іншої сторони, тобто в України, заявив полковник. Він вважає, що ЗСУ намагаються прорватися одразу на кількох ділянках. Це, на його думку, глави Генштабу Естонії необхідно, тому що Росія має достатні резерви, щоб у разі лише одного прориву оборони закрити цей напрямок. Проривом у кількох місцях вони роззосередять російські сили та будуть спроможні перегрупувати свої сили, бо ініціатива в їхніх руках, і вони шукатимуть те слабке місце, поки не знайдуть. Тоді можна буде говорити про наступальну стадію, яку ми називаємо проривом, та стрімкий успіх, який там розвивається, на який всі чекають, сказав Ребо. Битва на Бахмутському напрямку сама по собі стала символом, тому що там багато поставлено на карту російським режимом і російськими військами. Ребо пояснив, що в очах пересічного російського спостерігача успіху у Бахмуті досягла ПВК «Вагнер». Якщо місто віддадуть кадрові війська РФ, це стане для них явною втратою престижу. Це саме та кнопка, яку сьогодні натискають українці, сказав військовий. Полковник визнав, що хоча ця війна в основному вогневою потужністю, але Україні, як і раніше, потрібна піхота, щоб відвоювати й утримати територію. Глава Генштабу Сил оборони Естонії додав, що українські військові володіють величезною пристосованістю, а командири компетентні і готові брати на себе відповідальність навіть тоді, коли щось йде не за планом. Ребо зазначив, що під час візиту до нашої країни він також отримав уявлення про те, як Україна намагається повернути війну на свою користь. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.